Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Блок управління вентиляторами радіатора для автомобілів Mazda, Mitsubishi та Nissan. Повний перелік авто та каталожних номерів оригінальних можна знайти за посиланням під цим відео, котре веде на офіційний сайт компанії, де вас чекають самі вигідні пропозиції. Один з каталожних номерів MR497751. Даний блок у нашому інтернет-магазині має номер DF-13200. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки в день замовлення. Ми бажаємо вам вдалих покупок та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.